Діти, доброго ранку! Послухайте вірш. Уночі, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає, стає гарно навкруги, в золоті сади, луги. Одяг хто подарував, хто їй так, їх так розмалював. Хто це, дітки? Так, осінь. Послухайте ще загадку. Хтось мандрує по гаях з диво пензликом в руках. Все прикрасить на путі, дерева стануть золоті. Діти, так що це за фі- фея така, чарівниця? Осінь. Послухайте, дерева одягли нове вбрання. Жовті, червоні сукні, багато дерев вже листочки скинула. Трава пожовкла та посохла. В садках і парках, парках зав'яли квіти, на городах та полях збирають або вже зібрали врожай. А як називається явище, коли опадають листочки з дерев? Так, це листопад. Давайте уявимо, що ми вітерець та подмухаємо на листочок. Візьміть уявний листочок і будемо дмухати спочатку з, з різною силою. Спочатку ледь-ледь, отак. Потім сильніше, а потім ще сильніше. А тепер давайте послухайте вірш про осінь, що нам осінь принесе. Що нам осінь принесе? Принесе, що на городі у вас росте. Що нам осінь принесе? Яблучок та меду вам принесе. Що нам осінь принесе? Хлібчик, хлібчику смачного за усе. А тепер давайте пригадаємо, так що ж нам осінь принесе? Діти, давайте подивимось, що нам осінь принесла. Огірочки, зелені й смачні, малина, смакота, бурячок, дуже корисний, капусточка, цибулька, сливка, смачний фрукт, помідорчики, перчик, Моркву, яблучка смачні, соковиті, кукурудзу, груші, картопля, гарбуз, калина, гриби в лісі, кабачки. Так що, діти, що нам осінь принесла? Так, вона принесла нам гриби, які ростуть в лісі, ягодки, фрукти, які ростуть в садочку, овочі, які ростуть на городі. А тепер давайте пограємо в гру. Я буду називати фрукт чи овоч, а ви будете називати, що це таке. Наприклад, яблучко – це що? Фрукт. Пограємо? Давайте. І так, помідор – овоч. Груша – фрукт. Буряк – овоч. Патісон – овоч. Слива – фрукт. Малина – ягідка. Клубника – ягідка. Так, абрикос – фрукт. Огірок – овоч. Картопля – овоч. Капуста – овоч. Молодці. А тепер ми з вами, діти, будемо утворювати нові слова. Наприклад, лист і падати. З'єднуємо і утворюємо листопад. А якщо вода і падати, що вийде? Водопад. А якщо зорі і падати, що вийде? Зорепад. Молодці, діти, ви гарно працювали. До наступних зустрічей. Ми сьогодні розмовляли про те, що нам осінь принесла. До побачення.